Дорогі жінки та дівчата, нехай ця весна принесе вам купу щасливих моментів, радості і натхнення.
Вітаємо! Нехай у вашому житті завжди буде весна, любов та гармонія.
Любі наші дівчата та жінки, будьте щасливими та коханими, надихайте всіх навколо себе.
Зі святом! Хай у ваших серцях завжди буде весна, а життя дарує тільки приємні моменти.
Вітаємо з жіночим днем! Нехай усі ваші бажання збуваються, а усмішка не зникала з обличчя.
Зі святом весни! Бажаємо вам чарівності, радості та здійснення мрій!
З восьмим березня! Нехай ваше серце завжди буде сповнене любов'ю та щастям.
З восьмим березня, жінки! Щиро вас вітаємо та гарячої любові море вам бажаємо.
Красоти на сто років та скарбів цікавих, мудрих вам чоловіків, щедрих та ласкавих.
Збудуться нехай всі мрії, носять вас лиш на руках, адже жінки ви чарівні, дивишся і просто ах.
В Міжнародний день жіночий привітання я вам шлю, бо без вас, шановні пані, рівень щастя на нулю.